У 2001 році було засновано підприємство «Зооветеринарний центр». Ціль підприємства – виробництво спеціалізованих ветеринарних препаратів і преміксів під потреби тваринницьких підприємств різного напрямку. Головна стратегічна лінія роботи підприємства – задоволення запитів ветеринарної практики фармакологічними засобами, які за своєю якістю відповідають найсуворішим вимогам. Тому колектив підприємства і його партнери постійно працюють над проблемою отримання високоефективних імуномодуляторів рослинного і тваринного походження, які могли б стати альтернативою антибіотикам та іншим хіміотерапевтичним засобам у боротьбі і профілактиці різних захворювань, не змінюючи при цьому екологічну чистоту продукції тваринництва. Завдяки плідній співпраці з вченими різних інститутів України та країн СНД, Зооветеринарний центр пропонує на ринку ветеринарних препаратів і послуг серію лікарських засобів та ряд комплексних ветеринарних заходів для вирішення проблем тваринництва.